Всім привіт! В даному відео хочу продемонструвати і показати, що чекає людей, які хочуть купити стару будівлю, якусь стару дачу, але в класному місці і хочуть з нею зробити більш-менш толкову будівлю. З чим ви стикнетеся, з якими складнощами, а також орієнтовно, скільки ця затія ось такого формату буде коштувати. Ось, і взагалі, як це все відбувається. Почнемо. Буду знімати від першого лиця, так як на режисера або оператора ще я не маю, будемо казати, як є. Так от, з чого все починалося? Запросила мене людина, каже, мій підписник, підписниця, це жінка це все будує, оце все. Каже: "Сережа, приїдь, треба збудувати, зробити мені реконструкцію". Добре, приїхав. Я що отримав? Була будівелька ось так. 9 метрів чи 10 на 6,5. Тобто оце червона будівля з двоскатною покрівлею. Якість її була середня дача, така, назвемо це так. І був в мене план реконструкції, навіть не план реконструкції, а був просто ескіз про наміри, що тут повинно бути. Тобто оце все, що тут будувалося, на нього не було робочого проекту. Це все робилося з голови вашого покорного слуги. Що ми тут зробили? Для початку ми вибрали частину цього горба, залили тут, зробили подушку. Всі ці речі в мене є на каналі в шорцах, я це все діло відтворював. Це в перший раз я знімаю таке відео, що довше, назвемо це так. Потім зробили тут фундамент, підняли. Ось. В процесі що було? Для початку мені було сказано: "Сергій, порахуй, скільки це буде коштувати". Як я можу знати, скільки це буде коштувати? Ну, якось я маломальськи це порахував, але сказав, що з цим ганком на початок незрозуміло було. Але почали копати, замовниця каже: "Сережа, все ж таки я хочу оцю нішу, цей ганок, все ж таки мені зробіть". Зробили. Воно виглядає, ну, в принципі, круто. Це буде таке свого роду так місце для велосипеда, щось поставити, якийсь дровник. А сюди наліво це буде якби топочне приміщення. Сюди завели труби. І от таким це все речами це все діло виглядає. Ось. Потім зробили ми цей фундамент. Ця підпірна стінка вже тільки недавно залялась. От, зробили сюди фундамент і ще одночасно ми, виходить, добудували буквою Г будівлю. Ось. І сюди 3,30 теж зробили теж фундамент. Це все вкопалися. От це все зробили. Перед тим Ми зробили гідроізоляцію. Гідроізоляцію існуючої будівлі. Теплогідроізоляцію, будемо говорити так. Тобто ось це наша існуюча була будівля, ми в підвальному приміщенні все ось так її обкопали, зробили там гідроізоляцію, потім зворотню засипку зробили і зробили вже сюди, збудували якби будівлю з таким макаром. Сьогодні їду ось тут по вулиці, дивлюся, думаю, все, капець, лопла хата. Думаю, що робити, що воно так? Прибігаю, дивлюсь, а це коли заливали армопояс, був потьок. Уявляєте? То в мене почало там щось парувати, <laughs> називаємо це так. Ось, зробили ось ці всі речі. Потім була яка у нас складність. Як мені прив'язати стару будівлю до нової? Я собі думаю так, окей, нова будівля буде накриватися панелями, під неї треба армопояс? Потрібно. Зробили, так, розумію, але як нове зі старим зв'язати, щоб воно якось купи трималось? Було прийнято рішення, що зробити? З старої будівлі зняти старі панелі, скласти їх на кучу, потім зробити цельний армопояс по всій будівлі, абсолютно по всій. І потім старі панелі повернути на місце і новими перекрити. Отакою затією ми тут займалися, з такими цими речами. Ось, я вам зараз тут покажу, про що йшла мова. Ось, аганок, аганок, оу, хороший. Тобто це ось нова прибудова, і ось нова панель, і ось шматок нової панелі, а тут ми стару поклали. Це ці старі панелі ми повернули на місце. Ось, на місця, а тут вже новими покрили цим ділом. Ось тут зробили невеличкий моноліт і вихід на горище. А такими то, і виходить, в нас зараз оце все діло, оце все діло. Так, я швидко рухаюся. Ось це все діло в нас заармоване одним контуром. Це дуже нелегка, друзі, справа, оці всі речі. Ще у нас була тут така проблема на рахунок підвалу. Ми якби думали, що з ним нічого не будемо робити, просто підвал та й підвал, на тому кінець. Але замовниця каже, що він їй потрібен по її професійних справах, називаємо це так. Ось, і там дуже досить була невелика висота. І так, треба дивитися під ноги, щоб не впасти. І замовниця каже, мені треба зробити вищий цей підвал. Тобто, що треба зробити? Щоб його зробити вищий, треба його углубити. Тобто, коли я сюди прийшов, в мене була стяжка на 5 см вище, ніж ось цей поріг. І відповідно замовниця каже, що я хочу, щоб це була в мене вже чистова підлога. Тут була плита і перегородка ось так. Ми це все зняли, виняли ґрунт.
Це все почали робити, і вияснилося, що наша плита вже буде нижче, ніж рівень фундаменту. Потім було прийнято рішення, що ми усилимо методом захваток ось цей фундамент, позаливаємо, бо там була просто щебенка. Ось. Ну і відповідно, наша тут трохи стояла вода, дощ, затекла вода сюди. І ми вже прийняли рішення загідроізолювати це гідроізоляцією. ЦР-90 від Церезіта, там в два шари це все діло помастили. Ну і тут потім теж буде гідроізоляція. Це вже буде якби новий санвузол, передбачили, запланували. Тут буде душ, відповідно, унітаз, умивальник, всі ці справи. Під унітаз, не під унітаз, це поставлений приямок, зроблений для дренажної, не для дренажної, а для фекального насоса. Тут буде ось йти мережа каналізації, зашита за гіпсокартоном, і туди буде підніматися. Тут ми вийшли з положення, якщо в разі чого десь буде, тут недалеко є вода підшкурна, якщо в разі чого десь вона з'явиться під цією монолітною плитою, то відповідно зробили дренаж, дренажний насос, і це все діло скидається в озеро, будемо казати так. Ну, не в озеро, а в дренаж. Оце такі справи все виглядало. На рахунок грошей. Замовниця каже: "Сергій, порахуй мені, щоб я якось розуміла, скільки це все діло коштує". Ну я що? Почав рахувати, але розумієте, реконструкція — це така справа, що ти не знаєш, що буде завтра з цим всім ділом. Ти якби рахуєш, ти якби плануєш, і майстри рахують, і все. Але все одно вилазить стільки роботи, яку ти просто передбачити не можеш. Навіть вже й досвід в мене є з реконструкції, але все рівно це досить важко. От, було нараховано тут вся ця процедура без вікон. Вікна я не склив, замовниця сама склила. Що десь ми повинні влізти в 43 тисячі доларів. Тобто це робота, матеріали, абсолютно все. Ну і в принципі, це не беручи, що ми мали оцей ганок робити, ганок, і он той підвал там взагалі ним займатися. В принципі, ми в ці кошти, навіть з цими всіма доп. Роботами, ми влізли. Да, звичайно, це не малі кошти, це не малі кошти, але, в принципі, для такої будівлі це супер результат, як на мене. Поробили скрізь витяжки, посверлили, і там в будівлі теж поробили ці всі речі. І вийшла прикольна, хороша будівля. На рахунок труднощів, що можу вам сказати? Особливо замовникам. Вам треба розуміти, що це дуже специфічна робота. Не всі майстри будуть хотіти цим займатися. Вони можуть прийти вам там сказати, що да, ми вам там прийдемо, кришу окремо зробимо, стіни окремо змуруємо або там ще щось. Але от іменно цією марудними цими всіма процесами вкрай важко знайти толкових людей, щоб це діло зробили. І в цьому є реально складність, щоб за це хтось взявся взагалі. Ось. І замовник стає в таке положення, що скільки будівельники кажуть, ти замовник скільки повинен платити, тому що це реально дуже сильно складна робота. Тому що коли ти приходиш просто на нове будувати, ти розумієш, який проміжок часу це буде тривати. Тобто ти розумієш, за скільки часу ти можеш спланувати, за скільки часу ти зробиш фундамент, за скільки часу ти зробиш там стіни, покрівлю, опорядження і тому подібні речі. Тут в даному випадку ти планувати взагалі вкрай важко, тому що кожного дня додається як не та робота, то та. Тут ми зайвий місяць нам додали роботи по факту діла. Тобто по факту цей об'єкт нас затримав на місяць. І де дітися? Треба робити роботу, тому що замовник просить і те зробити, і те, і те, і те, і те, випливає одне і друге. І в кінцевому результаті от така от справа. Але на сьогоднішній день місію завершено, тобто зроблено. Слідуючий етап буде тут штукатурка всередині, електромонтажні роботи. Потім буде теплотехніка, фасад, піддашки, ринви, ну тобто всякі різні справи. Тобто ця ще будівля, вона ще буде фігурувати в просторі інтернету, але цей весь процес такий досить він непростий. Тому, друзі, кому ця інформація була корисна, я щасливий і щасливий, що закінчив даний об'єкт, здав. Рухаємося далі. Всім добра.